Доброго дня, пані та панове! Ви на каналі Центру правової допомоги. Мене звати Вероніка Олегівна. Сьогодні я вам пропоную розглянути декілька тем, таких як: чи можна перейти зі свого прізвища на прізвище партнера після шлюбу не одразу, чи можна взяти подвійне прізвище, і які документи в таких випадках будуть потрібні. Трапляється часто, коли наречена після державної реєстрації шлюбу не встигає за різними сімейними обставинами, браку часу на зміну документів або тощо, не змінює своє прізвище і залишається на дівочому прізвищі. І такі питання виникають, як довго і чи можна взагалі перебувати на дошлюбному прізвищі одному з подружжя. Відповідь так, можна, бо за сімейним кодексом обидва з подружжя мають право вибору або залишатися на дошлюбних прізвищах, або обрати якесь одне спільне для себе, або зробити, наприклад, подвійне. Якщо обидва з подружжя мають бажання обрати для себе подвійне прізвище, то за їх згодою обирається, з якого саме прізвища вони будуть і починатися. Складання більше двох прізвищ не допускається. Але є винятки, коли це зумовлено звичаєм національної меншини, одного з подружжя, чоловіка або дружини, і в такому випадку це є допустимою. Тож, які саме документи потрібні для зміни прізвища? Якщо при державній реєстрації актів цивільного стану один з подружжя, чоловік або дружина, залишилися на своєму дошлюбному прізвищі, то вони мають право звернутися до відділу реєстрації актів державного цивільного стану, там, де був зареєстрований їх шлюб, або до органу державної реєстрації актів цивільного стану за місцем їх реєстрації і подати наступні документи. Це має бути паспорт, свідоцтво про шлюб і квитанція про оплату державного мита. В цій заяві ви вказуєте, на якому прізвищі ви обираєте там спільне прізвище, наприклад, чи якогось одне з подружжя, чи ви обираєте подвійне прізвище, наприклад. Після цієї процедури в органі державної реєстрації актів цивільного стану мають вам видати нове свідоцтво про шлюб з новими прізвищами. Якщо ж у вас залишилося питання або ви маєте проблеми з державним органом реєстрації актів цивільного стану і не знаєте, як вирішити цю проблему, наші спеціалісти нададуть вам кваліфіковану допомогу.